Ось, друзі, хочу показати вам знахідку справжніх карпатських грибів. Бачите, яка гарна місцевість. Але які гриби гарні. Ось яка красота. Ще один. Ми називаємо їх бочечкою. Які гарні грибочки. Йдемо далі. Бачимо ще. Ось такий гриб. Велетень. Переріс уже. Але біля нього ви подивіться, що тут є. Подивіться. Це неймовірно гарно. Гарна знахідка. Я не знаю, як їх витягувати. О! Я думаю, ви бачите, цей гриб похожий якби два. І ще один отакий. Ось яка знахідка грибів красенів. Ну, цей великий ми лишимо на насіння. А ці ми дійсно заберемо. Щоб такі красені не взяти. Це подивіться, так якби два докупи були. І ось такий третій. Гарнесенький. Йдемо шукати далі. Ось знову ось такий гарнюцький, а там ще є малесенький. Якби не побачив цього, того маленького точно я би не замітив. А ось так. Ось такі два красені. Ось яка знахідка гриба. Один такий великий. Я думаю, не беру його і не йду сюди. Бачите, який здоровело. Але біля під ним ось які тут аж два. Скривило їх. О, розрізав коріння. А тут ще один такий ось гарний. А я хотів вертатися, не йти. Думаю, не беру того великого. Але подивився біля нього, а то такі гарнюцькі гриби.